Я Юрик, і з нами Соломія.
Всім привіт!
І сьогодні друга частина.
І ми їдемо в гори Ту-ту-ля.
Тихо! Ми це нині друга частина оцінка скінів. Ура!
Я шучу.
Забийте. Так от, і перше, як ти. Ой, ще ні, стоп. Перший Годзіла. Та, ми знаємо, що ми в попередній раз не взяли Локі Честера. Цих і за Браун Френдс. Але нині ми не будемо брати рідкісні скини, так? Як ти оцінюєш цей скін?
Так! Десять з десяти.
Отже, вже я победитель. Логічно, це ж гіперзарядний. Яка тобі розцвітка подобається? Так синій, червоний або чорний? Синій. Отже, як тобі Мега Годзіла Ніта?
А, вісім з десяти.
Вісім із десяти. Все, ясно. Як ти оцінюєш його?
Е, Десять.
Мега ті... Десять? А яка тобі розцвітка подобається? Ця чи ця от? Ця? Мені ця теж. Ой, далі. А, та забулася Монтрей. Соля. А... Ту-ду-ду-ду. Так, далі. І ще один скін з цієї тройці. А там ми ще не будемо роз... оцінювати ці нові розцвітки цих. Як ти оцінюєш цей скін?
Десять.
Десять? П'ять, десять. Дві десятки? Що? Три десятки? Ну, коротше, мовчим. Хакери! Який тобі хакер подобається?
Oh yeah, turning up the boombox.
Як тобі. Ой, це не такий.
Boombox, baby.
Як тобі такий скін?
Один.
Один? Серйозно? А яке тобі розцвітка подобається? Звичайний, радужний чи золотий?
You got wrecked.
Радісний.
It's time to level up.
Та, але один хакеру. Слухай, він може хакнути твій телефон. Окей, як тобі.
А де мій телефон вообще?
Тихо.
Юра, дай мій телефон.
Ем, секунду. Як ти оцінюєш цей скін?
Е, Два.
Е, окей. Як ти оцінюєш цей скін?
Don't call me honey.
Десять.
Цей.
Fantastic!
Десять.
Цей.
Десять.
Armed and ready.
Десять.
А, ой. Це от ми случайно порахували.
Певно, що самі заїв. Так, далі. Ні. Як тобі от такий скін?
Time to move to the boombox groove.
Десять.
Який колір тобі подобається?
The box goes boom!
Червоний, синій, рожевий чи чорний?
You got wrecked.
Рожевий.
Let's do this.
Поняв. А повтори, як ти його оцінюєш?
Ем, десять.
Куда так багато десяток? Отже, як тобі такий скін?
Десять. То я її купила б ще, бо я хотіла.
Е,
Хі.
е, е. Що то є? А, це всі скіни.
Baby, ще тут ти
І як ти думаєш, який скін найліпше тобі подобається?
Я сама.
Найбільше, ну найбільше. Ми... Ні, або із цього, або із цього, або із цього, або із цього. Так, от. А який?
Game on.
Такий, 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 такий
Woo! Let's go.
Ні, ні,
Time to move to the
чи такий?
ні, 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 почекай.
boombox groove.
Давай, вибирай. Це саме коротке відео.
М.
Яке, ну.
Паники, вареники, а корова в лес.
Тобі подобається. Окей. Знов Шелі перемогла. Все, давайте всім пока-пока.